Стас, розкажи, як ти влетів, як ти умудрився влетіть? Наскільки ти сказав?
Ну, десь приблизно на десятку доларів.
На десятку доларів на будівництві конопляного будинку.
Або дуже цікаво, у нас є підрядники в Україні, партнери, які будують. Що таке конопляний будинок? Будується дерев'яний каркас, який заповнюється конопляним утеплювачем. Так от, коли тебе є специфічна форма, для цього є специфічні компанії, які виготовляють, наприклад, каркасний, дерев'яний каркас купольний. І ми звернулися до одного з підрядників на виробництво цього каркасу купольного. Він взяв гроші і тю-тю, і пропав.
Так тебе просто наїбали, виходить.
Да, я просто проїбав бабки, да, мене наїбали, і чувак не вертає ні бабки, нічого. Зараз будемо готувати е, документи на позов до суду. Ми чекали рік, думали війна, думали там окей, хорошо, але виявилось, е, чувак відкрив собі ще одне виробництво. Гроші віддавати не хоче.
Красавчик.
По-хорошому не хоче, да, тому ми отако влетіли. Е,
Тому, а якщо ви не хочете влетіти на бабки, як підрядник чи як замовник, е, дуже ретельно вивчайте історію от того, з ким ви е, плануєте працювати. А кому потрібна електрика, або хто мріє про розумний будинок, або кому потрібне комплексне будівництво будинків, пишіть в директ в Інстаграм.